Друзі, настав час для нового збору. До нас звернулися наші знайомі військові медики, які працюють на стабпунктах і медеваках у Херсонській, Донецькій області, а також на Курщині. Мета збору сто тисяч гривень. Що закуповуємо? Помпову рушницю та антидронові набої до неї, кейси та батареї для Mavic три Pro, зарядні пристрої для радіостанцій і зарядні станції, такі як ми купували минулого разу. Банку для донатів зможете знайти або за цим ку ар-кодом, або в описі під цим відео. А тепер найцікавіше. Між тими, хто задонатить, я розіграю рідкісну платівку із власної колекції. Одноіменний альбом одного з моїх найулюбленіших метал-гуртів Lamb of God. Це лімітована жовто-гаряча платівка з автографами всіх учасників гурту. Зараз покажу, що всередині. Тут всі п'ять учасників гурту, а на обкладинці всі п'ять автографів кожного з учасників. Так, тут красивий великий постер на всю стіну. Я його не буду розкривати, тому що він дуже великий. На його вже подивиться та людина, яка виграє. Далі, сама платівка, яка знаходиться в двосторонньому конверті з текстами всіх пісень. Ви лише подивіться, яку красиву платівку можете виграти в нашому благодійному розіграші. Умови участі у розіграші вам знайомі. Кожен ваш донат у триста гривень – це один шанс на виграш. Задонатили шістсот гривень, отримали два шанси, дев'ятсот гривень – три шанси і так далі. Тому долучайтеся і також прошу поширювати цей збір, щоб охопити найбільшу кількість людей і якнайшвидше його закрити. Дуже дякую вам за підтримку. Слава Україні і слухайте метал.